Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з військовослужбовцем сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Іваном Лавренюком. У березні цьогоріч Іван отримав поранення поблизу Очеретиного, що на Донеччині. Нині він проходить реабілітацію і готується до Ігор Нескорених. Про бойовий досвід, реабілітацію і підготовку до Ігор Нескорених про це говоримо далі. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю.
Отже, як для вас розпочалася війна, де ви були і коли ви саме вирішили долучитися до Збройних сил України?
При початку війни мені вручили повістку, я з'явився в Т Ц К і мені сказали, що мене наберуть. Дзвонили вони мені два роки. Два роки вони мені дзвонили, я вирішив піти сам. Далі я проходив учебку в Житомирі, проходив Б З В П з ребятами, далі навчався на кулеметника-розвідника. Після цього я потрапив в сімдесят першу єгерську бригаду.
Чому вирішили піти саме в десантно-штурмову бригаду?
Це, напевно, була моя мрія з дитинства. Я хотів служити в армії. На жаль, в мене травма була з колінами, я не служив срочку, не потрапив до Збройних сил, а далі я добровольцем мобілізувався і потрапив в сімдесят першу бригаду. Моя мрія збулася.
На який напрямок після проходження підготовки ви поїхали?
Авдіївський напрямок був, під Авдіївкою був півтора кілометра від Авдіївки. Потрапили ми далі на Донецьк, в село Очеретино.
Яка ситуація там була на фронті? Чи вистачало зброї, чи вистачало людей?
З нашої сторони, чесно вам сказати, людей вистачало, не вистачає зброї. Противника дуже багато зброї, багато ресурсів. На жаль, нам потрібна допомога, допомога зі всього світу.
Яким було ваше перше бойове хрещення от на полі бою? От ви приїхали під Авдіївку і перший ваш бій. Розкажіть про це.
Відправили нас в посадку два <laughs> кілометри від місця нашої дислокації. Далі через посадку п'ятсот метрів зайняти позицію під обстрілами, під вибухами. Далі приїхав танчик противника, втратили побратима.
А вам в той момент, оце було перший раз, було страшно?
Ні, страх, напевно, буває на другий, третій раз. На перший раз це щось для тебе новеньке, ти не знаєш, куди ти потрапив, ну нічого хорошого там нема.
А чому саме на другий, третій раз?
Ти вже це все бачив, ти вже все це прочув на собі, ти розумієш, що ти не термінатор, в тебе лише одне життя.
Чи доводилось втрачати побратимів?
Практично при кожному штурмі ми поверталися, у нас було все менше і менше мінус.
На жаль, якось так.
Скільки людей могло загинути за один штурм?
Якщо йшло десять-дванадцять чоловік, половина. Половина це стабільно. Ворог озброєний, ворог не тупий. Хто б що там на нього не говорив, вони м, працюють не хуже, ніж ми.
Вам на місці доводилося спілкуватися з місцевими мешканцями? Яка там атмосфера, про що вони думають, що говорять?
Місцевих залишилось там одиниці, ну і так як нам пояснили, краще з ними не спілкуватися. Це можливий ворог в тилу. Ми як заїжджали туди, командування зразу нас просило зривати всі шеврони, щоб місцеві жителі не бачили, хто ми і що ми. Щоб не здали ворожому напрямку нас, щоб не здали нашу позицію.
А були такі прецеденти?
Я думаю, що да. Я не можу вам дати гарантії, що кожен зрив, вибух – це не наводка була. Всі прослуховують. Вони прослуховують нас, ми прослуховуємо їх, літають дрони, вони це бачать, вони це знають. Ми їздимо від е, точки нашої локації на учебку, помімо штурмів. Е, вони знають, де ми, туди летять каби, туди летять міни. Вони все в курсі.
Як ви отримали поранення? За яких умов це було?
Повертався штурму, йшов крайнім замикаючим, мінобстріл, свист, вибух, свист, вибух, свист, прильот в глаз, осліп, мінус один глаз, на другий в мене застряг осколок. Сразу я втратив зір, отримав поранення в руку, зацепило локоть, перебило нерв. Я як отримав поранення, я зрозумів, що я осліп. Перше, що я попробував, чи в мене є пальці на руках. Пальці є, ноги є. І я продовжував повзти, я хотів жити. Далі побратими мене сховали в укритті.
А як вас вдалося евакуювати з поля бою?
Евакуація була важка, також сорок хвилин ми чекали евак, тобто медика. Далі мене транспортували до Дніпра на трьох різних еваках. Тобто три рази мене пересаджували з машини в машину. Ну і спустя дванадцять годин мене від Авдіївки довезли до Дніпропетровська.
А чи бували такі ситуації, от, що не приїжджає евакуаційна бригада?
Так, таке буває. Вони не в змозі приїхати, вони не в змозі, бо йде обстріл, йде бій. Насправді важко підібратися, інколи бувають такі ситуації, що побратим може бути поранений, а медики можуть бути два-три кілометри від нього.
І тобто його доставити до медика нереально. На жаль, дуже багато людей на полі бою загинуло там, і насправді їхні тіла залишаються там.
Після евакуації з поля бою, куди вас привезли?
Мене привезли в Дніпропетровську лікарню Мечникова. Мені видалили там остатки, залишки лівого ока. І через дві години після операції я почув найприємніші слова. Я їду додому, я їду в Вінницю.
Ви зараз у Вінниці проходите реабілітацію. З якими проблемами в процесі проходження реабілітації ви зіштовхувалися?
Їх було дуже багато. Насправді всі до цієї пори я шукаю лікарів, але з початку мого лікування та моєї реабілітації мені всі дають трость в руки. Мене всі готують до того, що я не буду більше бачити. <clears throat> Я буду шукати всі можливості, щоб поновити свій зір, здоров'я, стан. Але, на жаль, в Вінниці мені сказали, ми допомогти тобі не можемо. Я взагалі не бачу. У мене під іншим оком застряг осколок в зрительному нерві. Всі мені пропонували зробити трепанацію. Але, на жаль, це в Вінниці також неможливо. Я почав шукати сам лікарів. Я знайшов людину, яка згодилась мені достати цей осколок. Я поїхав в Київ, в приватну клініку. Мені робили важку операцію, мені надрізали око. Хотіли достати залишок осколку магнітом, але, на жаль, магнітом вона його не витягнула, так як це був різний сплав. Вона його мені достала пінцетом. Мені розрізали глаз. Осколок практично сантиметр був. Вона його достала, да. Слава Богу, зашила око, і воно на місці, <laughs> як бачите. Але, на жаль, зір не відновився.
З якими проблемами насправді зіштовхуються ветерани, коли повертаються сюди?
Неповага до людей, які захищали рідну батьківщину, а до тебе відносяться так, як тебе там не було.
А в чому проявляється ця неповага?
Байдужості людей. Я не говорю, що вони мені щось винні, але ні вічливості, ні якої вдячності. Коли я спілкуюся з людиною, інколи дружина мені каже: стій, Вань, не говори. Я: чому? А людина взагалі її вже нема, вона пішла займатися своїми справами. Так з ким я говорив? Сам з собою, стіною.
А яка ситуація з виплатами, оформленнями, звільненням із війська?
На даний момент я є ще діючий військовослужбовець. За чотири місяці лікування, реабілітації я не отримав ні одної виплати. Заробітну плату, зарплатню я получаю двадцять тисяч. сто тисяч, як на передовій, за отримання важкої травми я ні разу не отримав. Звертався, писав рапорти. На жаль, цей процес не швидкий, як мені пояснюють, потрібно зачекати, але скільки можна чекати?
На якому етапі ви вирішили взяти участь в Іграх Нескорених?
Ми з дружиною дивилися телевізор, були новини, як завжди, слухаємо новини, новини. І тут насправді ми почули про ігри нескорених. Раніше я чув, що такі змагання існують, але насправді сильної уваги цьому не придавав. Так як в дитинстві займався спортом і після поранення також <clears throat> робили благодійний забіг. Ми бігали з дружиною десять кілометрів практично. Я вирішив, що треба попробувати. Я ще не списаний, я ще на цьому світі е, дам людям знати, хто я, що я. Що насправді ветерани, люди з обмеженням якихось там рухів, зору, продовжують своє життя.
То ви який вид спорту там представляєте?
Представляю я легку атлетику, я біг двісті-чотириста метрів та півтора кілометра. У нас буде ще троє зборів, ми будемо знайомитися з командою збірною, ми будемо тренуватися.
А коли відбудуться змагання і де вони пройдуть?
Це будуть зимні змагання, вони будуть в лютому місяці, вони будуть проходити в Канаді в місті Ванкувері.
Отже, ми будемо за вас тримати кулачки.
Дякую, дякую.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалося з військовослужбовцем Іваном Лавренюком, військовим сімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади. Дякуємо вам, пане Іване, за розмову.
Дякую.